Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про перерахунки пенсії, коли вони відбуваються масово, коли вам потрібно звертатися до пенсійного фонду індивідуально, на підставі яких соціальних показників може бути перерахований пенсії, подання нових документів, чи яка зміна ваших особистих обставин може призвести до перерахунку пенсії. Давайте розберемось. Якщо мова йде про масові перерахунки, то ми зрозуміло, що це відбувається в основному в автоматизованому порядку, без вашого звернення, як, наприклад, було у квітні, так, перерахунок для працюючих пенсіонерів. Ви не зверталися, хто відпрацював від останнього перерахунку, так, чи призначення пенсії 24 календарних місяці, тобто 2 роки, мав право отримати перерахунок. Тобто це масові перерахунки, вони стосуються значної кількості пенсіонерів і з урахуванням ваших документів про вік, страховий стаж, заробітну плату та інших документів, які містяться в вашій пенсійній справі на час перерахунку. Масові перерахунки здійснюються. В нас оце регульоване питання про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, частина 2, 3 статті 42. Це якщо, дивіться, змінюється в нас розмір мінімальної заробітної плати, він у нас в цьому році, на жаль, не міняється, все залишається без змін. Якщо збільшується розмір прожиткового мінімуму, у нас теж все без змін, він який був, так і залишився 2361 гривню. І якщо збільшується показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Тобто збільшується мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, і якщо після призначення, знову ж, або попереднього перерахунку ви продовжили працювати та набули права на перерахунок. Ми з вами розбирали, не буду більш детальніше зупинятися на перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів. Ми з вами розбирали питання, як чи зараховують стаж, чи заробітну плату, все це є в попередніх моїх відео. Далі ми переходимо з вами до індивідуального перерахунку пенсії. Він здійснюється за поданою пенсіонером заявою і додатковими документами, які є підставою для перегляду розміру призначеної пенсії. У разі індивідуального перерахунку пенсії пенсіонер подає в Пенсійний фонд України заяву і додаткові документи, стаж, заробіток або ж особливий статус. Пам'ятаєте, я казала. Також, якщо ви, наприклад, отримали УБД, статус учасника бойових дій, ви можете в пенсійному фонді повідомити їх про це належним чином та там залишити копію посвідчення УБД, тобто повідомити, чи ви, наприклад, набули статусу почесного донора України. Так само, тому що за це передбачена доплата.
Також індивідуальні перерахунки здійснюються, якщо ви виявили бажання перейти з одного виду пенсії на інший, та за наявності інших обставин з урахуванням наступних додаткових документів. Це про стаж, який не було враховано під час призначення або попереднього перерахунку пенсії. Якщо ви додаєте довідку про заробітну плату за 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року та що підтверджують право на встановлення до пенсії надбавки, підвищення, додаткової пенсії, пенсії за особливі заслуги. Пенсіонерам, які працюють, тобто здійснюють діяльність, пов'язану з отриманням доходу, у зв'язку зі зміною розміру прожиткового мінімуму або мінімальної заробітної плати пенсії не перераховують. Таким пенсіонерам після звільнення з роботи або припинення такої діяльності пенсію перерахують з урахуванням прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, або ж мінімальної заробітної плати, визначеної законом на дату звільнення з роботи або ж припинення такої діяльності. Також пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу року до досягнення 60-річного віку, не перераховують пенсії з урахуванням стажу, набутого після призначення пенсії. Якщо виникають питання стосовно перерахунку, задавайте, розглянемо в наступному відео.